Так, друзі, доскладуємо ми сівалочку. Знайшли такий мінус. Контроль висіву, щоб він був один монітор у нас на ес зе і на John Deere сім тисяч у нас. Доброго дня, слава Україні, героям слава, друзі. Працюємо ми, настраємо сівалочку. У нас помощник такий.
Бай.
Да? Отвертки краде.
Барака.
Крадеш отвертки? Красавчик. Заморився. Знаєш, друзі, зараз поділимося, що ми тут переробляємо на СЗшки, вже як побачили висівні. І таке питання. Хочемо ми сошники переробити, ну далі я вам розповім, може хтось поможе. І друге таке питання, шукаємо ми шнекову машину для обробки зерна. Так що поділіться отзивами, хто в кого може є в якомусь господарстві і що порекомендуєте. Я фото вставлю. Так, друзі, звісно, б хотілося б купити нову сівалочку, але коштів на все не вистачає і хочеться завжди облегшити наш труд. В планах купити нам машинку для обробітку зерна перед посівом, бо бетономішалки вже надоїло крутити, вона у нас стоїть, чекає своєї праці. І вирішили трошки вдосконалити нашу сівалочку. Значить, вибрали ми е, висівні котушки, да, їх є багато видів, дешеві, дорогі. Е, по ціні і качеству, ну, ми прийшли до такої думки, що нам вони сподобались, це Деметра. Під відео буде сайт, номер телефона Вадима, він нам їх вислав новою почтою, тобто вони до нас прийшли. Правда, ми їх замовляли осінню, бо в планах було е, сіять уже ними, висівати пшеницю. Але зрозуміло, що стара сівалка і там треба все переробляти, все відрізати, і не встигали осінню ми просто переробити. Тут є такі невеликі нюанси, я вам покажу. Е, так, і по самим котушкам. Значить, тут все метал, магнітом провіряв, все металічне, все класно. Ну, звісно, крім язичків, вони пластикові. Е, так. Купляли ми з дном. Дно товсте, дуже класне. Товщину я заміряв три з половиною міліметра. Ну, я думаю, що тут пів міліметра тільки краски, бо ось ми стукали, вистуковували. Чому ми так робили, я вам зараз покажу. Краска аж полопалась, тобто слой такий гарний. <clears throat> Так, в старих іде вало тут на чотирнадцять, тут, по-моєму, на п'ятнадцять. Чесно, не помню. І зрозуміло осінь, що прийшлося нам ось переробляти нову, нову зв'язочку, нов, новий механізм тут ставити. То що старе не підходило.
Старе дно, я б сказав, фольга, воно не то, що зігн- згнило, просто з тонкого металу, тут десь півтора міліметра у нас. Так, що, що мені ще подобається? Значить, дивіться, е, болтики, гаєчки е, з гарним, з гарного металу, то есть прочність вісім і вісім. Тут, то есть не дешеве, що ви там, за що ви платите, я тепер розумію такі кошти. І тут вісім і вісім. Можна було там купити на півтори, мабуть, тисячі дешевше один висівний. Ну, це варте грошей. Не подобається, немає тут розмітки, да, щоб виставляти е, самі котушки. Так, і ну, далі будемо ставити, побачимо, що по них, які нюанси, може ще знайдемо. Розповім вже в кінці відео. Запитував мене підписчик по цепку. Значить, цепок у нас корабельний тут стоїть. Це обичний, так, доставимо далі корабельний. Товщина сімнадцять міліметрів і отак довжина одинадцять сантиметрів два міліметри. Він дуже важкий, гарно рівняє площадь, зерно не вигортає. І тепер запитання до вас. В планах у нас трошки сошники тут поміняти. Не знаю, які ми будемо ще ставити, е, якого виробника. Так як ми рекомендуємо сіяти сою на тридцять і робимо її так під сою. Пшеницю, може, будемо сіяти. Ну, так подумали, пшениці ми багато не сіємо і міждуряддя буде тридцять, хватить нам на пшениці. Е, значить, хочеться поміняти, звісно, повністю всей механізм, да, висівний. Їх нам потрібно дванадцять штук всього-навсього. Ну, кошти, не знаю, скільки буде коштувати, будемо дивитися вже по коштам. Або хтось, може, з вас підскаже, поставить сюди колеса ззаді, прикатуючі. Вони будуть, так сказати, уплотняти рядок, щоб більш рівномірні сходи було, витримувати глибину. Ну, це у нас так в планах, бо там ви запитуєте, чи ми закатковуємо сою. Ми ніколи не закатковували її. А вважаю, щоб так було б краще, якби, да, рядок, так як в Джон Діра, ну, в міждурядних сівалках. Ті, що на сімдесят, там іменно по рядку йдуть колеса. Ну, звісно ж, хочеться поміняти і пружини, щоб пружини ж давили на низ більш рівномірно і поживні рештки не піднімали оці сошники, бо вони так скакають. Ну, всі знають СЗшку, як вона працює. Трошки хочеться її удосконалити, і нам її вистачить.
Ну, якось так. Друзі, вроді все поки розповів. Далі будемо складати. Подивимося, що, що тут по ній ще буде. Ну, циліндр новий, висівні нові, ще сошники поміняємо. Літра краски, сівалка нова. Да, братан? Братан покрасив її, якщо що. Так що, поки у нас вона в разноцвет йде. Так, друзі, доскладуємо ми сівалочку. Знайшли такий мінус по висівним. Не знаю, чи мінус, чи не мінус, але хочеться, щоб ви, може, підсказали. Значить, е- язички, ті, що підводяться. Ось ці язички. Отак ми коли нажимаємо. Ах ти. О, получилось. Тобто, бачите, він не підходить по одній причині. Без всього, що или на заводі забули, или так. Ось все. Гайка, вона там прорізь така, і вона вискакує. Як нажать, раз воно стало все на місце. Ми думаємо сюди підложити шайби здорові, щоб не було цієї проблеми. Тобто вона, бачите, стала сюди і все нормально підвелося. Можу ще раз пальцями так. О, бачите, вискочила пальцями. Раз. Не знаю, чи шайби ці допоможуть. Напишіть мені, будь ласка. І, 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 і. Ну, щоб не було таких нюансів, воно, як правило, в полі, звісно, ніхто так його не надавить, але може чи камінь попастися, бо воно в складі зерно лежало, десь, може, не одвіялося, і може камнем так надавити, або ще чимось. Ну, випадки різні бувають, і від цього ніхто не застрахований. У нас у планах ще було е, і є, не знаю, в цьому році чи у нас вийде, купити е, контроль висіву, щоб він був один монітор у нас на ес зе і на John Deere сім тисяч. У нас сім тисяч хочеться купити. Ну, то есть дві проводки і датчики на John Deere, повторююся, сім тисяч, і на ес зе-шку. Сюди їх нам треба дванадцять датчиків таких, так як ми будемо через рядок і, ну, викидатимемо сошники. Знайшов дві, одна відома компанія хоче сімдесят тисяч, щоб повністю це все нам так, мічти наші А, знайшов сільського виробника, як він називає себе, сорок тисяч, але він не встигає нам зробити. Не знаю, що робити, не хочеться переплачувати якоби в два рази. І хочеться, щоб ми бачили, як сіє, то що випадки різні бувають. Буває, то не включиться включатель, да, висівний, то цепок спаде, то оближе шестерню якусь. Ну, бувають такі, тоді ми, ми сіємо, не бачимо, бо кататися цілий день на сої, е, пилюку нюхати і здоров'я гробить. І також, що вам скажу, значить, прийшли ці висівні різні, отут болт тільки п'ять і вісім, іменно, де тут на цю пластмаску, на язичок під пружинку. Пружинка стоїть, не знаю, камера вона. А на другому, на другому стоять у нас, де я тут зняв, вообще без маркировки, без нічого, просто такі е, болти. І коли гайку крутим, на цій стороні він провертається. Потрібно держати отакими плоскогубцями, чи як їх правильно назвати, щоб попідводити все правильно. Тут без проблем вони не прокручуються, все нормально стає, тільки от такий мінус. Ну це я вам скажу по всіх висівних. Так що я думаю, що треба широкі шайбочки купити і устранити е, цей мінус. Не знаю. Взагалі вона дуже красиво тепер так виглядає. Було б прикольно, якби вони жовті були, да? Блакитно-жовтий. <laughs> Так що, друзі,
Покажи нашого дозорного.
вон.
Наш дозорний на посту. Він любить м'ясо, але ми його сьогодні забули покормити. Тепер він чекає на м'ясо через свою дозорну лінію.
Так, друзі, ну підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, щоб ми знали, може хтось підскаже або ще щось. Мирного неба всім, все буде Україна.
Чужой.
Ну, все добре.